Так, що тут у нас зелений, встигаю. Нормально. Також зелений, байдуже. Так, хоча б до турбокольця пройти на зелений, та було б норм. Поки що червоний. Ну давай, go, go. Green, go. Йду лівим рядом, бо правим рядом там неможливо йти, там за легкові. Безпечніше виходить лівим рядом їхати. Так, також зелений. Вон такі ось технічки там їздять також по правому ряду. Ну, як їздять, стоять. Втикнешся в нього, будеш стояти. А тут уже правий ряд можна брати. Залізяка їде справа. Обережно, потрібно бути уважним.
Та, Льоха, трохи є.
Що там є, Льоха?
Привіт, привіт, здорово. Так, залізяку пропустили, можна їхати. Залізяка людьми набита. Давно я на залізяки не катався, ще студентом як був, мабуть. Тихо, тихо. Що делаешь на фурі? Працюю. Железяка яких годов? Да, наверное, перві ті чешські ще. А, ні, то свіжа наче їхала. Там є такі ще вообще, короче, дно старі. Є ж свіжі. А в Миколаєві вообще є такі старі, що я їх вообще не бачив. Я навіть не знаю, як хер його знає, яких вона там годов. Ну, є нові, є й старі. Проходьте, люди добрі. Привіт, привіт. Ставимо подобаєчки, підписуємося на канал. Зелений встигаю. Привіт, привіт. Блін, погано, що на фурі немає цієї функції на поворотах, що раз нажав і поворот три рази моргнув. Доводиться тримати, а вже маневр треба робити в другу сторону або вирівнювати машину. Вітаю, яке місто? Привіт, привіт. Нарушає. Що саме? Це місто Одеса. Привіт, Влад, привіт. Перестроїлися на перехрестке. Праву полосу зайняв? Та що на перехрестці? Перед перехрестком. Перед перехрестком. І він короткий, я переїхав, потім вліво став. Все там нормально. Просто зйомка висне. О, я з Миколаєва. О, привіт, Миколаєву. Як погода в Миколаєві? Давно в Миколаєві я не був. Дуже давно. Бо в Одесі таке.
Плюс 20, то сонце, то ні. Я із Сміли. Привіт, Сміли. Влад з Миколаєва. Стой, я вже про Миколаїв думаю. <laughs> З Одеси. Куяльник ось розовіє. Постов много. Та ні. Як завжди. Погода така сама. Да, в нас що Миколаївська, що Одеська область, весь південь аж по Умань, напевно. Все однаково. Що там цікавого в Миколаєві? Що за місто? Місто Одеса. Куяльник справа. Куяльник не видно, комиші. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки. Солнышка нема, нема. Навіть в Одесі сонячної немає. Вітаю, Василь. Привіт, Рад. Що там, жара не дошкуляє? Чи нормально? Дякую за вподобайки, дякую за сердечка. Коли ти приїдеш в Смілу? Не знаю, не знаю. Буде вільний час, приїду. Куди їдеш? Великодолинськ. Привіт з Черкаської області, у нас сонячно. Ну, хоч десь повинно бути сонячно. Натисніть два рази на екран. <laughs> Дякую. Йдуть вподобайочки і лайкосики. Я бачив тебе. Круто. Я думав, що це черговий українець з Америки віщає. Ні, з рідної України віщаю. Щасливої дороги. Дякую, дякую. Ну, хтось сердечок насипає, дякую. <laughs> Прикольно, вони так чук-чук піднімаються до гори. Так, дякую, Андрій, дякую. Та щось уже останніх неділі 3-4 дощі, дощі, дощі. Рідні міста. Я зараз в Німеччині. О, круто, що там в Німеччині? Ти топ, дякую. Як давно в Німеччині вже? Вчора у нас теж був дощ. Дякую, хтось сердечка сипе. Я думала, в Німеччині дороги кращі. Я не в Німеччині, то фура. Так, фура.
Та у нас хмарно. Чекай, весь південь хмарно. Хтось не зупиняється, сердечка сипе і сипе, дякую. І лайкосики ставляться. 3 роки. 3 роки з дітьми. Погода така сама. Що в Германії, що в Одесі, що в Миколаєві, да, все однаково. Яма, вона сама. Іменно яма. Авторинок яма, на якому фіг що купиш. Ну, якось не дуже зараз актуально, вже OLX є і тому подобне. Тут хапнув червоного світлофора. Ну що зробиш? Уважаемый, салам алейкум, дай Бог вам здоров'я, удачі в жизни, удачі в дорогі вам, слава Україні! Дякую, дякую. Вам також всього найкращого. Дякую за підтримку. Я з Чорногорії, у нас також погода. Бачите, все у нас подібне по погоді. Причому солярка справа? Та щось я завтикав. Зараз далі подивлюсь. Героям слава. Багато можна заробити з рейсу? Та тисячі півтори дадуть гривень. Плюс-мінус. Привет, что у тебя во время езды скрипит? Сиденья, ролики. Ми купили машину. Яку? Герані хай у вас там на Росії літають, маєш поняття? Хаджибеївський ліман справа. Гарний. Мазду. Яку Мазду? Бо їх дуже багато Маздів.
Шестерка, Mazda шестерка. Прикольно, круто, вітаю. Хороший автомобіль. Гарний. Дизайн в нього такий прикольний. Дякую за сердечка, хто насипає сердечок. Ви бачили мене? Не знаю, а де я тебе міг бачити, Влад? Слава, слава, слава. Слава. Привіт, Слава. Привіт, привіт, Марія. На Великодолинське поїхав. Великодолинське. Штора вітається. Ставимо лайкосики, ставимо на сердечка. Дякую всім, хто ставить. Світлана, привіт, привіт. Что везешь? Везу щебень. В акцію 5,20. Хтось сипе, сипе сердечко. Одеса, вона сама, Усатове, зараз буде підйом. Тут зелений. Санвін, привіт. Що це за рахло еле їде? Йой-йой-йой. Там Шкода волочиться. Все еле їде. Привіт із Києва, привіт, Ірина, привіт столиці, привіт столиці сонячної Одеси з моря. Ну, майже з моря. Помню я ту дорогу. Їздив по ній, так? Що там у Києві? Також дощі чи ні?
Та що там та ручня буде знати? Вони що там розуміють, чи хто там дивиться? Просто дорога. Нічого такого немає. Щасливого путі. Дякую, Дніпр. Привіт, привіт, Дніпру. Страшний грім, а дощу немає, так? Привіт із Запорожжя. Привіт, привіт, Руслан з Одеси. По-руцьки нельзя. <laughs> Не, не можна. Та і так на феферках іду, куди ж більше газку давати. Привіт, привіт, привіт. Віанор, він самий, шинний центр. Парковка, шинний центр, душ, СТО. Ми їхали в Одесу і не бачили тебе. Проскочили. Але Віанор уже як стоянка, як сервіс, то там нормально, але ці магазинчики там що, кіровські, там всякі приколяхи куплять, там такі ціни в них в 4 рази дорожче, ніж в інтернеті. Одеська область, Білгород-Дністровський, привіт, знаєш де це? Привіт, привіт, я був там, але дуже давно. Там ТЦКшник бик що не задавив. Та звідки знаєш, що ти ТЦКшник? Ти на фурі так. Дорогой Віанор. Це точно, що дорогий. Полтава, вийшло сонечко. Сонячна Полтава, привіт Полтаві. На Київ. З радістю зараз би повернув на клевері направо і пішов би на Київ. 5 годин навіть менше і був би в Києві. Але ні, на Великодолинське їду прямо. Щебінь завести треба. На завод, щоб вони плити робили, чи що вони там роблять з того щебня. В Києві давненько не був. Та й фурою не особо хочу туди їхати. Це легковою з'їздити, о. На Великодолинське їду, Влад, на Великодолинське. Хорошої дороги. Дякую, дякую.
Все солнце ушло в Москву, жара жуткая, порядка 30 градусов. Ого, я тут був. Ну да, це Клевер. Наліво в Одесу, направо на Київ, прямо також в Одесу, на Чорноморськ, на Великодолинське. Якраз мені в ту сторону. Зараз подивимося на два стовпа. Саме так. Летю в ту сторону. Сподіваюся, що там не буде усіляких пробок і тому подобного. Так об'їзну цю швидко забудували всякі тут будівлі. В Миколаївській області буду. А ви звідки? Так, я з України. І я в Україні. Тут щось будують також. Будь ласка. Мир вам, дякую. Так, я її проїхав вже, цю заправку. Слон називається, так? Заправка «Слон», там слоник, напевно, хоботом заправляє. Ставимо вподобаєчки. Давайте доб'ємо хоча б до 20-ї вподобаєчки. Красавчик, будь здоров. Дякую, вам теж всього найкращого. Зліва західний цвинтар. Саме так. Привіт, привіт. О, дякую за вподобаєчки. ОККО. ДП Євро 55 гривень за літр. Привіт, слава Україні. Привіт, дякую.